Дорогі друзі, я вас всіх вітаю і хочу вас сьогодні запросити до себе в гості на свій в'язальний канал. Мене звуть Юля, якщо ви тут вперше, і це мій канал про мої в'язальні історії з Юлією Савлюк, як називається. І сьогодні я хочу вам розповісти, що мені вдалося розпочати на цьому тижні, що було, які були думки, що я планувала і що мені вдалося в дійсності це все зробити. Якщо вам цікаво, то я вас запрошую до себе, я вам все-все буду розповідати і показувати, і ділитись своїми просуваннячками.
Мій перший старт буде такий, навпаки, довго-довго очікуваний, довго-довго виношуваний і довго-довго бажаний такий. Я планую працювати з ось такою пряжею, я добре з нею знайома, це Alize Angora Gold Simli. <clears throat> У мене колір 27, і у мене залишилось два неповних моточки. Тут в складі 75% акрилу, 20% шерсті і 5% металіку. Я з цією пряжею вже працювала, вона мені до вподоби. У мене навіть є, я вже говорила, кардиган з цієї пряжі, але я буду працювати ось таким інструментом. Це буде туніський гачок. Я собі його замовила, це вперше буде така робота. Я ніколи в житті не в'язала гачком таким туніським. Є уявлення, у мене є такий дуже давнє це бажання, цей візеруночок, і я планувала з нього в'язати жилет. Тому цей жилет я буду в'язати в проєкті для проєкту «Топовий жилет». Я його зараз розпочинаю і що вийде, буду показувати вам згодом. Скоріш за все, я цей старт вам уже покажу в кінці підсумкового підключення, тому що на цей проєкт шалених стартів у мене заплановано тільки 3 старти. І я буду періодично підключатися. Тому пішла творити, і вже як буде готовий старт, я все вам покажу.
У мене вже повним ходом йде, дівчата, підготовка до наступного проєкту. Я на кінець визначилась візерунком. Це було непросто для мене, тому що мені хотілося щось такого незвичного, гарного і яскравого, чесно кажучи. Цікавого такого. Я знайшла книги, дякувати дівчаткам, це книги, якими ділилися дівчата. І серед цих книг знайшла ось цей візеруночок. Я не пам'ятаю, до яких частин там країн він відноситься. Здається,
якісь східні країни, якщо я не помиляюсь. І тому я хочу його тепер зробити роздруковочку. Роздрукувала неправильно. Я хочу тепер купити міліметровочку і на міліметровій бумазі намалювати собі рисуночок, малюночок, вибачте, рисуночок, малюночок, щоб він чітко сів по мені, тому що я хочу в'язати светрик регланною лінією. Мені не подобається кокетка, як сидить на мені реглан. Хоча мені дуже хочеться собі лопапейсу, всі кажуть, що вона має на мене гарно сісти, але в мене дуже широкі плечі, і мені здається, це буде не так. Ну, коротше, я поки що буду гратися з регланною лінією і гратися з цим малюночком. Що в мене вийде в цьому старті, не знаю. Хоча сьогодні тільки я розпочала новий стартик, і він мені дуже подобається. Друзі, вітаю вас всіх і хочу ще раз показати вам свій другий старт. Перший старт мене дуже захопив, я, чесно кажучи, задоволена. Я навіть думала, що за цього першого старту я не дов'яжу до кінця місяця светр свого чоловіка. Але вже все добре, все чудово. Ну, а старт крутий вийшов. Наступний мій старт – це такий довгоочікуваний виріб. Я дуже давно хотіла собі таке щось зв'язати, планувала його, продумала всі деталі, і це буде светр з жакардом. Я довго шукала малюнок, який мені сподобався в цьому светрі. Я бачу цю модель, яка вона буде виглядати. Основний колір це буде у мене Alize Lana Gold білий, і у мене буде малюнок оцим кольором. Я дуже сподіваюся, що мені буде достатньо цього всього. Якщо ні, то якось прийдеться обіграти, щоб тільки білий колір у мене був білого, бо цього кольору я навряд чи десь докуплю, бо цей колір купувався дуже-дуже давно. Бачите, етикетка є <laughs> ледь жива, моток такий розпатланий вийшов. Мені дуже до вподоби цей колір, але, на жаль, так є. Хто не знає, це Alize Angora Gold Batik і колір 6620 у мене, але ну, я чому кажу, що не знайду, бо тому що, скоріш за все, такої партії не буде. Але ж тут, ви бачите, тут є ще білий колір, і цей білий, він більш молочний. Ну, подивимося, як це буде лягати, мені дуже цікаво подивитися, я буду в'язати, як воно буде виходити. Тому ось так я беру в роботу. І другий у мене Alize Angora Gold, це основний колір, і він 55-й у мене.
Хто не знає, ця пряжа має склад 80 акрилу і 20 шерсті. Вони однакові, тільки ця бахар, а ця, ну, ця така йде, бачите, секційна, а ця чистий колір і трішки тут різний метраж. Ні, однаковий. А чому це вирішила, що він різний? 550 метрів. То добре, в 100 грамах, не знаю, теоретично на мене на светр по метражу малувато, трішки не вистачить. Мені, мабуть, прийдеться десь докупляти білий колір. І я думаю, білий в мене піде на горловинку і на манжет, і на низ резинки. Тому я маю надію, що за рахунок цього всього мені вистачить. Якщо ні, ну, буду щось думати, дивитись і гратися. Зараз я першим ділом буду в'язати зразок, бо я навіть не уявляю, якими спицями в'язати. Тому цей старт у мене буде неспішний, тому що я дуже-дуже довго його хотіла. Що в мене вив'яжеться за цей період, я навіть не уявляю. Тому буду дивитись, думати і гратись. До зустрічі! Ну що ж, друзі, <laughs> перед вами декілька зразків. Вони маленькі, в мене нема настрою в'язати великі. Ну, якщо бути чесними, я зв'язала великий зразок. Я розпочала в'язати малюнок жакардом, і мені не сподобалося це все поєднання. Коли мотки, до речі, я перемотала бобінку, бо тут було вже дуже-дуже затягано. Коли мотки ось так лежать, то це виглядає дуже чудово. А коли ти вив'язуєш ниточку в полотно, то вона просто губиться, і малюнок виглядає ніякий, просто ніякий. Вибачте, треба було зразок залишити, але я така, знаєте, швидка дама, все-все бистренько розпустила і забула навіть про те, що треба було ж вам показати. Що ж роблю я? До речі, це все я можу доєднати до меланжу, де йде зміна кольору, з додаванням білої ниточки. Я перепитаю, звичайно, у Надійки, чи можна такий варіант, чи ні. Бо в мене тут ниточка йде з білим, і отам білого тут мало, я просто перемотувала, ось бачите, ось трішечки цього білого, його взагалі мало білого, але він більш молочний. І я його хотіла перевести в оцей колір, тобто там десь якусь полоску прив'язати також білою повністю, і потім перейти далі на цей колір. І так, звичайно, там края завершити. Ну, в общем, подивлюся, якщо ні, якщо так не можна, то я візьму ще один варіант. Ось так от. Але цей светр буде. Я розпочну з цього кольору. Буду я в'язати на спицях номер 5. Мені здається, буде добре. Хоча оце на спицях номер 4. Вибачте, але це такий шматочок. Оце ж бачите як? Оце я тут пров'язала десь приблизно 10 рядів на спицях номер 4. А може все-таки на 4 в'язати? Ну, все ж таки. Одним словом, я ще поки думаю, Тому що, бачите, як виходить. У п'ятірці цього теж мені подобаються петельки. Гарненько лягають, це ж вони ще не прані, воно буде таке ніжне, ніжне, це ж такий, я хочу його таким зробити оверсайзом, звичайно. А це буде трішки забитий. От, мабуть, це таки п'ятірка. Тут виробник рекомендує від 3 до 6, і я думаю, п'ятірка тут буде саме раз. Лицевою гладдю, не буду нічого вигадувати. Буду градієнтом вести. І я ж кажу, потім у мене, звичайно, закінчується також кольором ниточка. І якщо що, буду закінчувати білим, білим зроблю манжетики. І я розпочну, скоріш за все, я зараз наберу повітряними петлями і по повітряним петлям, щоб потім ці повітряні петлі розпустити і підняти ці петлі, і потім зробити горловину, обробку. Потім я придумаю, тому що я зараз хотіла одне, виходить зовсім інше. Тому зараз я розпочинаю, роблю собі розрахуночки невеличкі, і це в мене буде реглан. Я розпочну одразу його в'язати, тобто нічого не буду робити на горловинку, тобто набираю петлі, в'яжу росток, в'яжу реглан, і вже потім я переходжу до в'язання повністю. Ще зараз знайду, десь у мене була п'ятірка, якщо я не помиляюсь, спиці скорочені. Здається, в мене вони дерев'яні. Ну, буду дивитися. Так що ось так, дівчата, пішла творити, що в мене вийде, буду показувати пізніше.
Ну що ж, друзі, у нас сьогодні субота. Я хочу підвести підсумки стартів. Вони в мене на цьому тижні були взагалі повністю побили всі мої уявлення про моє в'язання. Але вони були цікаві. На цьому тижні я працювала з туніським гачком. Дівчата, це неймовірна річ. Я про нього мріяла, я дуже багато років хотіла спробувати. Ще до війни мені дуже хотілося з цим всім розпочати, але так склалися обставини, що я не змогла, і ось тільки зараз я зрозуміла, що мені це потрібно. Перед вами над чим я працювала, <laughs> але тут відрізана ниточка. Тому про все детально. І так, перше, цей зразочок відпарений, він такий, прям як шовковистий, я б сказала, приємний на дотик, ну, такий буде, знаєте, ніжний-ніжний жилет на теплу осінь. Але є але. Перше,
Мені не сподобалося, що воно пішло, дивіться, як такою хвилькою тут внизу, рівненько-рівненько тут хвилька, тому що тут я допустила першу помилку. Далі тут є ще деякі помилки, я ці всі помилки врахувала і почала в'язати новий шматочок. Цей шматочок виглядає взагалі по-іншому, навіть вам на камеру добре видно, що цей шматочок трішки-трішки інший. Тому що цей шматочок був взагалі не відпарений. І якщо ми покладемо їх разом, то я майже-майже відв'язала те, що в мене було. Чому майже? Тому що тут більше. Адже це полотно відпарене, і в зв'язку з тим, що це полотно відпарене, тут буде більше, тому що коли ти в'яжеш цей малюнок, він трішки якби такий дає таку усадочку невеличку. Ось подивіться, навіть камера добре передає різність полотен. Це таке тверденьке, таке, ну як тверденьке, таке товстеньке, о, товстеньке, правильно сказати. А це таке ніжне, ніжне, ніжне. Взагалі, бачите, гачок один і той, і той, все. Тут я врахувала всі свої помилки. По-перше, не, бачите, хоч і завертається, але, ну, ви зрозуміли, да? Після ВТО, після всього цього буде добре. Я вирішила, у мене небагато ниток, у мене всього 160 грамів, було 180, оце 20 грамів пішло, і воно, чесно кажучи, після відпарювання не розпускається. Я, звичайно, спробую, якщо що, якщо мені буде потрібно, але поки що це я не буду робити, хай лежить там. Я зараз повністю хочу відв'язати моточок до кінця, відпарити цю половинку, подивитися висоту, звичайно, відпарити і вже потім думати, що далі робити, бо в мене ще є 100-грамовий моточок, навіть не розпочати. Дуже все гарно. Тут єдине, що я розпочала не робити такий товстий край, як тут, я одразу від наборного краю, наборний край я робила з трьох повітряних петель, мій улюблений гачком, звичайним гачком набирала, і вже після нього я просто одразу почала в'язати малюнок, а не так, якби я по повітряним петлям піднімала і в'язала. Тому на сьогоднішній день мого жилета туніським гачком відв'язано без відпарювання, тому що відпарювання дасть декілька сантиметрів, і то не страшно. Як ви бачите, 13,5 сантиметрів. 13,5 сантиметрів, ну і десь цей зразок я стільки ж відв'язала. Тобто, якби я в'язала все одразу без помилок, то в мене вже було б десь приблизно 25-26 сантиметрів відв'язано. Це, звичайно, дуже класно. Я задоволена Цією роботою. Я над нею з задоволенням працюю і, звичайно, ця робота піде в магічний кубік. Але ще у мене є час сьогодні ввечері, завтра і до ранку понеділка потворити, пов'язати. І вже, скоріш за все, в понеділок вранці я підключусь і покажу, що яке в мене просуванечко по цьому процесу. Далі йдемо. Це мій другий процес, і він мався бути з жакардом. Але я маю надію, що той шматочок у мене все-таки зберігся, який я розпочала знімати. Я там знімала, я вам показувала трішки своє розчарування. Але якщо ні, то вибачте, якщо зараз ще раз повторюся. Коли ниточки оці лежали два моточки поряд, то, здавалося, все буде чудово. Але коли я розпочала в'язати оцим якраз голубим зразочком, чи блакитним, правильно, вибачте, блакитним зразочком, ну, тому що він йшов, ось бачите, тут спочатку самого йшов блакитний, потім рожевий, потім знову блакитний, далі піде трішки молочний, я хочу додати полоску білого, і молочного трішечки, потім білого, потім знову молочного, і далі, і далі по малюночку цієї ниточки. То я, знаєте що, я б думала, що це буде гарно, але малюнок просто згубився на білому полотні. Можливо, якби я взяла чорну ниточку, то було б гарно. Але мені не хотілося цю ниточку брати до чорного кольору, ну, чесно кажу. Одним словом, у мене буде простий светр регланом вниз, зверху, регланом зверху, звичайна регланна лінія з трьох повітряних петель, тобто лицьова, виворотня, лицьова, ось так вона виглядає, ця регланна лінія. Я в'яжу собі її, а светр з жакардом я не полишаю, і обов'язково він у мене буде. І буде трішки з іншим малюнком. Не знаю, показувала я вам той малюнок чи ні в цьому відео. Не пам'ятаю, чесно вам скажу, якось такий емоційний дуже був тиждень. Але про те я буду розповідати в наступних своїх відео, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, щоб слідкувати, якщо вам цікаво, що ж в мене буде там за светр з жакардом. Я над ним буду працювати і обов'язково. Якраз позакінчую свої хвостики і активно візьму за той процесик. Так, ну що ж, що ще хочу сказати про цей светр. Ви бачите, він з зеленою такою ниточкою. До речі, мені це дуже-дуже до вподоби, але в мене, звичайно, це ні, це ниточка зелена моя шкарпеток, залишочок, там таке маленьке. Я для таких цілей іноді використовую такі залишки ці маленькі, тому що вони дуже гарно, ну, тобі потім розпустив і не думаєш нічого, так? Це був такий наборний край, який мені потрібен тимчасовий. Бачите, яка гарна регланна лінія, росточок гарненький відв'язаний, прорахувала все. Я робила і розвороти попереду. Здається, 4 у мене було попереду розвороти.
Тобто гарненько має сісти, я не приміряла, але я бачу, що все буде до вподоби. Я в'язала до цього часу, до моменту зйомок, на спицях ось таких. Це четвірка, спиці 4 я в'яжу. І для таких спицях, я не знаю, це no name спиці, але вони мені так подобаються. Хоча тут не дуже гострі кінчики, ви можете побачити. Це я з Німеччини привезла, вони якісь такі от ергономічні, я б назвала, бачите, такі ось ручечки в них ідуть. Ну, мені так з ними зручно в'язати, що я навіть не задумувалася, що в мене вже повністю на 100 см волосіння і можна спокійно перейти. Мені дуже до вподоби, що виходить. Кольорова гама дуже-дуже яскрава. У вас на камері вона ще яскравіша, а тут вона така більш ніжніша, здається. Зараз поміряю, скільки ж я відв'язала, тому що я навіть, чесно кажучи, не міряла. І на цьому тижні я працювала над цими процесиками активно так, ну, наскільки могла активно. <laughs> Так, що ж у мене вийшло? А в мене вже, ну, десь приблизно, хай буде 12 см регланної лінії, тобто половина регланної лінії відв'язано. Це круто. Я також цей процесик беру з собою в магічний кубик, бо до мене їх обидві ці процеси, бо вони мені до вподоби. Я піду творити далі, працювати над новим процесом, яким я хочу. І про нього я буду розповідати вам уже в наступних відео. Але після того, як я вже зроблю всі зразочки, коли вже в мене все-все буде цікаве, тоді я буду все вам розповідати. Дякую всім за підтримку, дякую за те, що ви були зі мною, додивились до цього моменту. Я вдячна всім, хто підтримує, хто ставить вподобайки. Вдячна всім, хто підтримує не тільки мене, а й весь україномовний контент, тому що це дуже-дуже важливо для нас з вами, щоб нас чули і бачили у всьому світі. Дякую вам.
Я маю надію, вам все це сподобалось. Ви <laughs> змогли побачити все і додивились до цього моменту. Якщо ви це зробили, я вам дуже-дуже вдячна. Вдячна за підтримку, за ці вподобаєчки, що ви мені ставите, що ви пишете коментарі. Це неоціненно, це дуже-дуже мотивуюче. Я вам всім-всім дякую і кажу до наступних зустрічей. Всім бажаю тихого, мирного неба і найбільше спокійних днів. Бо кожен день наближає до нашої перемоги. Маю надію, що вона вже буде скоро, незабаром.